Привіток! Давайте сьогодні зв'яжемо таких гарбузиків, і ні, це не майстер-клас. Якщо хочете, напишіть, я, звісно ж, зроблю просто швидко і легко в'яжеться. Починаємо з багатьох-багатьох рядів нашого гарбузика, поворотними рядами, стовпчиками без накиду. В'яжемо так 36 рядів, в'яжемо, в'яжемо, допоки ми не получимо таку штуку. Далі ми це все зв'язуємо, і у нас виходить, поки що не зрозуміло, що, але в кінці подивитися, що у мене вийшло. Далі це все зшиваємо гарнесенько, щоб не було дирок посередині. Зшиваємо, шиваємо і получаємо такий вже гарбузик. Він виглядає вже гарно, але йому потрібна пара. І плюс коричнева штучка, яку ми якраз таки зараз з вами зв'яжемо. У мене вийшло на 3 ряди і на 4 ряди ось ця штука. І ось як воно буде виглядати. Ось такий ось у мене результат. Хотіла би спитати, як вам? Мені дуже сподобалося. А ви як гадаєте, які я тільки що зв'язала? Ось цю. Цю я давненько в'язала з залишків пряжі буквально. Цікаво б так. І цю теж, це було останнє. Тому низ в неї найгарніший. А ця моя перша. Надихнулася і зв'язала ще 3. Можливо, ще буду продовжувати їх в'язати. Якщо буду, то обов'язково з вами поділюся. Напишіть у коментарях, як вам така тиковка, хотіли би ви на неї майстер-клас, чи і так все зрозуміло. Пишіть у коментарях. Всім па-па!